Так, усім привіт! Сьогодні в черговий раз знімаємо ціни на Луцькому автобазарі. Сьогодні в нас чотирнадцяте лютого, двадцять четвертий рік. Будемо показувати ціни на Renault Megane три, Volkswagen Passat бі вісім та Volkswagen Touran різних років. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Отож, всім приємного перегляду. Додивіться це відео до кінця. А ми погнали. Продається Volkswagen Touran в білому кольорі, на сталевих дисках, ковпаки. Автомобіль дев'ятнадцятого року випуску, на автоматі Webasto, семимісний, вісімнадцять сімсот. Телефончик продавця є. Плюс салон, Д С Г, навігація, UpConnect. <coughs> Тож, друзі, продається два Турана в білому кольорі і в сірому. Перший у нас туранчик семимісний, сімнадцятого року, сто сорок сім пробігу, вісімнадцять триста на автоматі. Є телефончик продавця. Салончик показуємо Д С Г, двозонний клімат, підігрів сидінь, навігації немає. Функції підключення телефона через Android Auto немає. Дивимося білий туранчик, легкосплавні диски, передні протитуманки, омивачі передніх фар, передній парктронік. У нас вісімнадцятий рік. Е, так, п'ятнадцять п'ятсот, двісті тридцять дев'ять пробігу, один і шість дизель. Є телефончик. А, це не Туран. Продається такий туранчик в сірому кольорі на, легко, на сталевих дисках, на ковпаках. Показуємо салон, двозонний клімат, підігрів сидінь. Е, так, магнітолка є. Немає функції Android Auto. Так, сімнадцятий рік, сто сорок сім пробігу, вісімнадцять триста. На автоматі є телефончик продавця. Кого цікавить цей туранчик, телефонуйте по телефону, який зазначений в оголошенні. Так, наступний у нас туранчик продається отакий помаранчевий, трошки переднє колесо, побачите, приспущене. Так, по салон у нас автомат, коробка.
Двозонний клімат, наскільки я розумію. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, вісім вісімсот коштує. Є телефончик продавця, двісті вісім, здається, чи як пробігу. Ну, уточнюйте продавця. Все, що вас цікавить по цьому туранчику. Стоїть він тут під березою. Продають білий туранчик на таких легкосплавних дисках. Передні протитуманки, є асистент автопаркування. Я вам показую датчик. сім місць, не фарбована, в ідеальному стані, дев'ятнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, двісті сорок сім пробігу на автоматі. Покажу вам салон. Так, є навігація, є функція підключення смартфона. Android Auto можна використати. Є така функція. Далі у нас йде чорний туранчик. Так, зразу показуємо салон. Шестиступенева механіка. Ціна за автомобіль тринадцятого року один і шість дизель, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Пробіг двісті тридцять три тисячі, інформація є. Зупиніть на паузу, почитайте, кого що цікавить. Так, маємо туранчик в чорному кольорі. Це на сьомий рік, два і нуль дизель, шестиступенева механіка. Пробіг двісті шістдесят дві тисячі, коштує він. Зараз покажу вам салон і покажу ціну. Така шестиступенева механіка. Далі показуємо ціну сім вісімсот. І телефончик є продавця, кого цікавить, телефонуйте. Так, поряд стоїть трошки новіша модель, новіший рік, але й дорожче. Зараз вам покажу салон цього Турана. Автомат ді ес джі, є навігація, Android Auto. сімнадцять п'ятсот за вісімнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят три тисячі, дизель один і шість. Як завжди є телефончик, що зручно, можна, не відвідуючи авторинок, придбати собі непоганий автомобіль. Далі ми дивимося, що є у нас такий ще туранчик.
Хто попередньо подивився, можна на цей звернути. Шестиступенева механіка, двозонний клімат, підігрів сидінь, навігація Android Auto. Volkswagen Touran це у нас вісімнадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті пробігу. Є телефон, не фарбована. От така машинка продається за п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, друзі, ще маємо два туранчика. Почнемо з білого. У нас він на легкосплавних дисках, передній парктронік, дев'ятнадцятий рік, два і нуль, автомат, вісімнадцять вісімсот, двісті один пробігу. Є зверху під надроком телефончик. Показуємо салон автомобіля. Отак виглядає. Навігація Android Auto, двозонний клімат, підігрів сидінь є. Так, підходимо до сусіда його. Так, а це у нас дев'ятнадцятого року, вісімнадцять вісімсот, два і нуль, двісті один пробігу, всі асистенти, Highline, механіка. Механіка, Highline. Так, дивимося, що у нас тут. Шестиступенева механіка, підігрів сидінь, навігація Android Auto, автохолд. От, шановні друзі, два туранчика, можна щось собі підібрати. Так, продається чорний туранчик. дві тисячі сьомий рік випуску. Так, покажу вам салон автомобіля, п'ятиступенева механіка. Ой, обережно треба ходити. Так, один і шість бензин, сто дев'яносто шість пробігу, сім місць, два ключі, вісім тисяч. Є телефончик продавця, кого цікавить, телефонуйте. Так, поряд у нас стоїть автомобіль дванадцятого року випуску. Подивимося салончик даного автомобіля. Д С Г. Подивіться, як от є різниця, так, автомобіль дві тисячі сьомого поряд стоїть і дванадцятого року по ціні, зараз подивитися, дванадцять дев'ятсот, двісті п'ятдесят шість пробігу, є телефончик, панорамний дах.
Хто ще не обрав туранчик, дивіться на цей. Такі чорні легкосплавні диски. Так, шестиступенева механіка. Зараз подивимося на ціну. дев'ять п'ятсот, десятий рік, дизель один і шість, двісті п'ятдесят один пробігу. Кого цікавий, телефончик є. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Продається такий Туран. Так, ще такий продається туранчик чорний. тринадцятого року випуску. Пробіг двісті сорок сім тисяч, одинадцять триста, є телефончики. Свіжо пригнаний, є сертифікат. Далі покажу салон. Так, отак виглядає салон даного турана, шестиступенева механіка. І загальний вигляд машинки. Автомобіль виглядає досить гарно. Кому подобається білий туранчик, можна придбати собі цей варіант. Показую п'ятнадцятий рік, дванадцять триста, пробіг двісті тридцять один, є телефончик на автомат Webasto. Покажу вам салон автомобіля. Д С Г, коробка.